Добрий день, шановні студенти! Відпрацьовується лабораторна робота номер десять з навчальної дисципліни електрорухомий склад залізниць, вивчення конструкції та перевірка дії реверсора або гальмівного перемикача. Ця лабораторна робота буде проведена на прикладі реверсора електропоїзда ер два. Це тип реверсора пе ер триста двадцять а. Перед вами сам реверсор пе ер триста двадцять а та схема його випробування, яка застосовується в локомотивне депо після ремонту реверсорів. Реверсор, як вам відомо, відноситься до двохпозиційних перемикачів, двохпозиційних перемикачів, які призначені для зміни напрямку струму в обмотках збудження або обмотках якоря тягових двигунів з метою зміни напрямку обертання якоря двигуна для зміни напрямку руху рухомого складу. Реверсори – це силові апарати двопозиційні, але виконуються без системи дугогасіння. Тобто силові контакти реверсору виконуються без системи дугогасіння, тому що перемикання електричних кіл тягових двигунів реверсори проводять в обезструмленому стані, тобто не під навантаженням, без навантаження. Реверсори електрорухомого складу мають пневматичні приводи, двопозиційні пневматичні приводи. Ми бачимо з вами двопозиційний пневматичний привод, який включає в себе саму пневматичну систему, дає поршень, які працюють по черзі, один або другий. І в той час, як один стає під живленням, інший без живлення. І так навпаки. На даному стенді ми бачимо з вами стенд випробування. Ми бачимо з вами, що зображені катушки реверсора вперед, катушка реверсора назад, Блокувальні контакти реверсора вперед, блокувальні контакти реверсора назад, силові контакти реверсора вперед, це ті, що замкнені зараз, вперед, силові контакти. І силові контакти реверсора назад, це розімкнені в даний час, розімкнені силові контакти реверсора. Тяговий двигун на стенді імітує маленький електричний двигун, який має напис «Рух назад» та «Рух вперед». Зміна струму в цьому випадку ми проводимо, зміну струму проводимо в обмотках збудження. Тобто на цій схемі ми бачимо умовно, це обмотка якоря тягового двигуна і умовно обмотка збудження тягового двигуна. Оця частина схеми, верхня частина схеми, емітує собою силову схему електропоїзда. Остальна частина схеми імітує собою схему кіл управління, де ми бачимо з вами на схемі імітації катушка Р П. Це імітація катушки лінійного контактора в реальній схемі електровоза або електропоїзда. Її контакти, так би мовити, на цій схемі Р П, які являються блокувальними, в реальній схемі це силові контакти з дугогасінням лінійного контактора. Вимірювальні прилади. Амперметр, який вимірює прилади кіл управління, струм кіл управління, який протікає по катушкам реверсора вперед або назад. Вольтметр, який показує напругу кіл управління. В даному випадку напруга кіл управління п'ятдесят вольт. Тобто нормальна напруга кіл управління в усіх електровозах за рідким винятком та в електропоїздах більш старшого покоління. Тумблер Т один. Він імітує собою контролер машиніста, яким підключається катушка Р П, тобто катушка в реальності лінійного контактора. Тумблер Т два, який імітує собою рукоятку, реверсивну рукоятку на пульті управління машиніста, яка має положення вперед або положення назад.
Тумблер п'ятдесят вольт – це тумблер, тумблер живлення всього стенду від системи живлення лабораторії електрорухомого складу. В даному випадку напруга на стенд подана, але схема живлення тягового двигуна, умовного тягового двигуна, не зібрано. Для того, щоб її зібрати і перевірити правильність роботи реверсора, він під'єднується, сам реверсор після ремонту, при випробуванні під'єднується тимчасовими провідниками до схеми випробування і перевіряється правильне збирання системи кулачкових валів силової частини схеми та схеми управління. Ми можемо перевірити правильність збирання, в даному випадку у нас під'єднаний він тимчасовими проводами, правильність збирання при русі, наприклад, вперед. Умовна реверсивна рукоятка знаходиться в положенні вперед. При початку набору позиції, тобто при переводі головної рукоятки з нульового положення в якесь інше положення, збирається схема живлення тягового двигуна. Спробуємо збирати, зібрати цю схему і подивитися, чи правильно буде рухатися тяговий двигун. І так, напрямок вибрано вперед. Напрямок двигуна вперед – це його обертання за годинниковою стрілкою. Перевіримо. Бачимо, що схема в цьому випадку зібрана правильно. Якщо ми змінимо умовний напрямок руху, тобто ми змінимо положення реверсивної рукоятки з положення вперед в положення назад, ми побачимо при цьому зміну положення пневмоприводу і зміну положення силових і блокувальних контактів реверсора. Дивимось. Перевіримо напрямок руху двигуна, умовного тягового двигуна в цьому випадку. Двигун рухається в положення назад. Вернемо положення вперед схему. Це ви зараз відчували дуття. Це дуття неплотності прилягання клапану електромагнітного вентиля, який відає рухом або відає положенням реверсора назад. Не притертий клапан, тому було таке, такий шум повітря з був. І так, цей дослід показав, що в даному випадку схема реверсора, яка випробувалась, зібрана правильно. Зібрана правильно. Давайте перевіримо, при яких граничних умовах може працювати реверсор без зауважень, а при яких умовах починаються зауваження до його спрацювання. Перше, що ми зробимо, ми зробимо декілька ступенів зменшення тиску в пневматичних колах управління і подивимось, при яких значеннях тиску реверсор, хоча б візуально, на наш погляд, вже буде працювати неправильно. Тобто його швидкість перемикання буде вже не такою, як ви бачили при нормальному тиску. Подивимось ще раз на швидкість перемикання. Вперед, назад, вперед, назад, вперед. Перемикання проходить швидко, чітко фіксується положення реверсора. Знизимо тиск з п'яти атмосфер. Зараз нормальний зарядний тиск п'ять атмосфер. Знизимо тиск, наприклад, до чотирьох атмосфер. Для чого у нас є кран спеціальний для зниження тиска. Кран чотири В К. Знижаємо тиск до чотирьох атмосфер. Ставимо положення перекришу. Випробуємо спрацювання реверсора при цьому тиску. Ми бачимо, що реверсор працює ще досить добре. Тобто це не є граничним тиском. Знизимо ще тиск, наприклад, до трьох атмосфер. три атмосфери. Спробуємо. Ми вже бачимо, явно бачимо, що швидкість спрацювання реверсора не відповідає дійсності. Тому прошу записати собі, що граничний тиск при випробуванні на лабораторній роботі склав три атмосфери. Взагалі, якби у нас в систему був увімкнений електронний секундомір, ми б з вами зрозуміли, що вже при тиску три цілих сімдесят п'ять сотих атмосфери реверсор працював би вже невірно. Він би вже працював з порушенням, тобто швидкість його перемикання була вже недостатньо високою. Запам'ятовую цю граничну цифру три цілих сімдесят п'ять сотих атмосфери. Відновимо тиск в пневматичних колах управління краном чотири В К. Тиск відновлюється. Наступне випробування – це зниження напруги кіл управління. Це важливе випробування, оскільки бувають такі випадки, коли напруга кіл управління падає, наприклад, розряджається акумуляторна батарея, і ми повинні з вами знати, при яких значеннях напруги кіл управління система, така система, скажімо, як реверсор, електричний апарат реверсор, буде працювати незадовільно.
Це робиться для того, щоб в деяких випадках машиніст або помічник машиніста не вишукували причину поганої роботи того чи іншого апарату, в даному випадку реверсора, а дивилися на напругу кіл управління і робили висновки, що апарат може працює погано тому, що напруга кіл управління не відповідає дійсним потрібним значенням. Зараз напруга кіл управління п'ятдесят вольт, і ми бачимо з вами, що реверсор спрацьовує нормально. Знизимо напругу до сорока вольт. До сорока вольт. Спробуємо. Працює нормально. Знизимо до тридцяти вольт. Працює нормально, але вже ми починаємо відчувати деяке зайве дуття. Знизимо до двадцяти вольт. Це спрацьовує. десять вольт. Не працює реверсор. Визначимося з граничним значенням напруги п'ятнадцять вольт, наприклад. Не працює. вісімнадцять вольт. Не працює. двадцять вольт. Працює. Таким чином, ми визначаємося і записуємо собі, що граничне значення напруги кіл управління для нормального спрацювання реверсора ставить двадцять вольт. двадцять вольт. При цьому струм котушок реверсора вперед або назад складає десь приблизно, зараз ми подивимося, скільки приблизно одна десята, а це ще поділити на десять, десь одну соту ампера. При такому значенні напруги одну соту ампера. При нормальних значеннях напруги, тобто п'ятдесят вольт, струм складає приблизно дві сотих ампера. Приблизно дві сотих ампера – це струм живлення котушок реверсора вперед або назад, оскільки котушки однакові. Під час випробування реверсорів часто виникає питання, для чого в схемах реверсорів всіх без винятку електровозів, всіх без винятку електропоїздів В схемі кіл управління знаходяться так звані блокувальні контакти вперед та назад. Оці контакти вперед та назад. Відповідь постає ось в чому. Реверсор при спрацюванні в деяких випадках при нестатку тиску в пневматичних колах, при механічних порушеннях приводу реверсора, силові контакти при перемиканні з положення вперед, наприклад, в положення назад або навпаки, можуть не до кінця дойти, тобто не дозімкнутися до кінця і не надати щільного доброго контакту в колах тягових двигунів. Бо силові контакти, як ми бачимо, стоять в силових колах тягових двигуна. Тоді може произойти таке явище. Машиніст при наборі позицій на рухомому складі буде підвищувати напругу, яка подається на тягові двигуни, і на початку підвищення цієї напруги локомотив або електропоїзд не буде починати рух за рахунок того, що недозімкнені контакти реверсора силові. Певний час при підвищенні напруги оця відстань між контактами може бути пробита електричним струмом. Після підвищення напруги може пройти, пройти пробій повітряного проміжка електричним струмом, і рух розпочнеться. Але між контактами, які не дозамкнулися, з'явиться дуга, яка приведе до електричного теплового пошкодження самого реверсора, що може викликати і пожежу на локомотиві або в електропоїзді, і вихід з ладу електричного обладнання. Тому в схемах реверсорів передбачається обов'язкова наявність блокувальних контактів вперед або назад. Подивимось, наприклад, якщо реверсор переводився з положення вперед в положення назад, і, умовно кажучи, його силові контакти, які зараз розімкнені, не дійшли б до положення назад, Якщо б так сталося, якщо б так реверсор спрацював, не дійшли б силові контакти, то не дійшли б і контакти блокувальні до положення назад. Тоді оцією діелектричною деталлю, це аркуш паперу, я проімітую недоходження сил, блокувальних контактів реверсора до повністю замкненого положення. Подивимось, наприклад, реверсор приводиться в положення назад. Він не дійшов до кінця. І збирання схеми не приведе до роботи двигунів. Навпаки зробимо. Вперед. Переводимо в положення вперед. Не дійшли, наприклад, контакти до положення вперед. Не дозімкнулись, наприклад, силові, значить не дозімкнулись і блокувальні контакти. Якщо не дозімкнулись, збирається схема, але умовний лінійний контактор на цій схемі це проміжне реле ер пе, а в дійсності це катушка лінійного контактора, не отримує живлення, як ми бачимо, і рух двигуна тягового не розпочинається. Тобто рух взагалі не розпочинається, локомотив стоїть. Якщо все ж таки буде доведено реверсор до кінцевої точки свого напрямку, ми бачимо, схема буде зібрана. Таким чином, призначення цих блокувальних контактів – це перевірка доходження силових контактів до кінцевого положення, тобто до якісно замкненого положення силових контактів. Як в будь-яких контакторних елементах, після ремонту, під час технічних обслуговувань електропоїзда або локомотива, перевіряється якість контактів, тобто підгари, окалини на контактах, які періодично зачищуються. Перевіряється сила натиснення контактів рухомого на нерухомий. Перевіряється це динамометром. Якщо ми візьмемо динамометр, наприклад, на двадцять кілограмів, вимірювання максимальної сили двадцять кілограмів. І візьмемо за один, за один з контактів, наприклад, вимірюємо його натискання. То розмикання ми бачимо з вами, сила натискання складає приблизно п'ять кілограмів. Приблизно п'ять кілограмів. Це достатнє натискання силових контактів.
Один на інший, тобто рухомого на нерухомий. Перевіряється так само розрив контактів. Розрив контактів. Вони мають бути розімкнені на певний, певну відстань один від другого. Тобто перевіряється штангенциркулем, наприклад, да? В самому, самому найменшому місці, самому найменшому місці, скажімо, розрив контактів в цьому реверсорі складає п'ять цілих десь чотири десятих міліметри. п'ять цілих чотири десятих міліметри. Цього розриву достатньо, щоб не було пробито цей воздушний проміжок напругою силових кіл електропоїзда. Таким чином ми випробували з вами реверсор, з'ясували, які граничні значення тиску для нормального спрацювання. Напоминаю, це три цілих сімдесят п'ять сотих атмосфери, мінімальний тиск, при якому реверсор працює добре. Виявили граничне значення мінімальне напруги кіл управління. У нас воно склало двадцять вольт, при якому ще нормально спрацьовує реверсор. З'ясували призначення блокувальних контактів і перевірили правильність роботи реверсора після його ремонту і збирання на стенді. Рух двигуна або обертання двигуна ми змінювали на даному стенді даним реверсором в обмотках збудження тягового двигуна. Обмотках збудження. На цьому виконання роботи номер десять закінчено. Дякую за увагу.